Зараз дайте собі та мені чесну відповідь, з якою метою ви заходите у Бравл. Мета у всіх різна. Хтось заходить пограти з братанами на перерві, хтось зайти в соло ШД та покрутитися з дізом, а хтось заходить просто забрати щоденні стардропи, заходячи та виходячи без жодного кайфу. Як ви думаєте, чи можна вважати третій вид людей тими, хто дійсно отримує задоволення від гри? Я впевнений, ні. Тож якщо ви заходите у гру, щоб забрати стардропи та відразу вийти з неї, бо після кожної поразки ви маєте бажання розбити екран свого телефона, ви знайшли своє відео. Я вам розповім буквально формулу, як почати кайфувати від Бравл Старсу. Ставте лукаса, сабайтеся на канал ТТГК та let's go! У першу чергу вам важливо зрозуміти, що Бравл — це просто інструмент для розваги. Ця гра намагається розважити як тільки може, але жоден молоток не може забити цвяха сам. Для цього потрібно мати більш-менш прямі руки. Ті ж самі правила і у Brawl Stars. Якщо ви не можете себе розважити, гра вам нічим не допоможе. У Бравлі вам дано багато різноманітних режимів, бравлерів, варіацій прокачок цих бравлерів, багато косметики для кастомізації бравлерів та безліч і безліч цілей. На жаль, якщо ви банально не вмієте кайфувати від гри, цей інструмент для вас просто безкорисний. Саме тому зараз я вам поясню, як кайфувати від гри, бо насправді це теж треба вміти. Що ж, однозначно найголовніше, що треба запам'ятати. Коли ви граєте, концентрація має бути на процесі. Вам цілком треба поміняти відношення до гри. Бо який сенс від цих кубків? Кубки повністю обезцінені. Якщо ви цього досі не розумієте, подивіться на рекорд по кубкам всього одним бравлером за місяць. Ви дійсно вважаєте, що 30 тисяч кубків на одному бравлері за сезон це є нормально? І це навіть не межа, можна апнути і куди більше, ніж 30 тисяч. Ми ж говоримо про концентрацію над процесом, бажаєте зауважити ви мені. Кубки — це вже обезцінена одиниця рейтингу. Вам не варто звертати на кубки увагу. Так ось якраз рейтинг заважає концентруватися над процесом. Тож досить дивитися на кубки. Якщо ж ви граєте у ранговий бій, тут рейтинг трохи дорожчий. Але якщо ви апнули новий рубіж, назад ви злитися вже не можете. Тож тут єдине, коли рейтинг більш-менш має свою цінність, це після першої легендарки. А далі, щоб дійти до Ліги мастерів, треба або бути дуже скіловим, або задротом. А так як вам треба кайфувати від бравлу, туди лізти взагалі не раджу. Тобто те, що рейтинг не має значення, ви вже зрозуміли, тож він вам більше не має заважати. Але тепер питання: як кайфувати від процесу, якщо тімейти Нехороші люди, точніше, не люди. Не звертайте на них уваги. Важко, дивно, але реалії такі, що вам треба не звертати уваги на рандомів. На жаль, топи з вами кожну гру попадатися не можуть, а якщо й можуть, тільки проти вас. Але якщо у вас ніяк не виходить перестати бомбити на рандомів, гарною ідеєю є знайти тімейтів. Це можуть бути друзі, однокласники, 40-літні дядьки з інету. <coughs> Тобто просто рандомна людина, яку ви могли знайти у якомусь Discord-сервері, навіть просто у Бравлі, чи в моєму телеграмі, який я залишу в описі та закріпленому коментарі. Тож переходьте, в нас вайбово. Так ось, якщо ви маєте тімейта, а може навіть двох, грати куди веселіше, особливо якщо ви спілкуєтеся з ними по дзвінку, що є дуже весело. Як на мене, гра в команді по дзвінку в телеграмі чи Діскорді неважливо. Це найвеселіше, що може тільки бути. Поставте собі мету. Це ще один крок, який вам потрібно виконати на шляху до справжнього кайфу від гри. Але мета має бути в межах розумного. Наприклад, зібрати всіх бравлерів. Це легко, просто треба грати, не треба задротити у грі, не треба потіти кожну катку. Просто грайте собі та йдете до мети. Можете поставити собі мету зібрати свій клуб та повністю заповнити його. Можете прагнути після того, як зібрав усіх бравлерів, досягнути якоїсь слави. А ще можете спробувати без донату зібрати усю косметику на вашому улюбленому brawler. А може, у вас немає улюбленого brawler, та ви хочете його знайти. Або якщо ваш кругогляд зупиняється на Едгарі, теж раджу спробувати щось інше. Почніть грати за усіх персонажів, може просто за кожного по черзі. Почніть витрачати усе своє золото на прокачку, замість купівлі срібляних та золотих Едгарів. В нашій грі зараз цілих 87 персонажів, та ще скоро вийдуть два нових. То з чого грати тільки одним персонажем? Я особисто ненавидів Карла, але зараз це мій топ-2 персонаж по улюбленості. Я його просто обожнюю. Пробуйте нових бравлерів для вас. Кайфуйте, гра повна можливостей. Можете також користуватися можливостями дружньої гри, у якій можна створювати купу своїх мап та використовувати купу різних модифікаторів, влаштовуючи завдяки цьому міні-ігри. Тут було б доречно прорекламити свій клуб, але в мене він повний, та й міні-ігор я і не проводжу. Якщо ви до сих пір не зрозуміли, як кайфувати від бравлу, ось формула, якої вам треба притримуватися. Кайфуйте від процесу, грайте з тімейтами по дзвінку, ставте нескладні цілі, грайте за усіх бравлерів та усі режими, які вам подобаються. Сподіваюся, я вам допоміг. Не забувайте сабитися на канал ТТГК. Усім гарного дня!